Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про тренди, які вже є в моєму гардеробі. Також я покажу комплекти, які я для вас зібрала. Також я поділюся з вами покупками, які я внесла в свій гардероб. Також я продемонструю вам образи, які я склала. А перед тим, як перейти до нашого відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, тому що, дякуючи вашим реакціям, може більша кількість людей побачити моє відео. А також підписуйтесь в мої соціальні мережі, це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я також ділюся з вами там маленькими відео. І наша спільнота в Telegram, де я кожного дня публікую знахідки стилізації, і така корисна інформація може бути доступною для кожного із вас. І давайте я покажу зараз свої покупки, які я внесла в свій гардероб. І перше, це буде напівпрозора сукня. Так, ось така напівпрозора сукня, яку класно можна стилізувати як із джинсами, так можна її класно стилізувати з будь-якими штанами. І оця така напівпрозорість, також тут є такі два шари сукні, які будуть дуже класно по ярусах лягати по вашому образі. Також до цієї сукні я додала таку спідницю фартух. Ось така спідниця фартух на зав'язках. Також я покажу її в образі, як її круто можна простилізувати, як і зі штанами. Також можна її класно простилізувати з спідницею, з сукнею, з капрями. І така спідниця також буде в комплекті класно виглядати з цією напівпрозорою сукнею. Її покажу в образі. Наступна сукня в такому відтінку зеленкуватому, і це не хакі, це щось між зеленим таким відтінком і відтінком хакі. Дуже гарний колір цієї сукні. Така сукня у мене в максі довжині. Я також вам покажу з нею образи, які я складу. І тут така ось спинка цієї сукні. Дуже гарний топ. І така сукня також дуже гарно буде дивитись в моїх образах і вписуватись у мій гардероб. Наступне це у нас буде ляний тренч, також в максі довжині. Якраз перехід між літом і осінню дуже класно додавати такі речі, такої текстури. І в образі це також буде виглядати дуже гарно і з джинсами, і з ляними штанами, і з сукнями, і з спідницями, і з бермудами. І я також вам сьогодні Покажу свій образ з цим тренчем. З базових речей я додала ось такі напівпрозорі ренглани в чорному і в молочному кольорі. Вони з шерсті, дуже класна текстура, і ця така прозорість, сьогодні є тренд на прозорість, і з такими ренгланами дуже класно створювати багатошарові образи, які не будуть робити об'ємності. І такі ренглани класно поєднуються з брюками, спідницями, з джинсами. Дуже багато варіацій і таких застосувань саме з цими ренгланами. Наступна – це моя друга пара таких босоніжок. Це просто знахідка. І я собі вже купила таку другу пару, яку я буду вигулювати і на наступний рік, тому що це така базова модель, яка класно вписується в гардероб, з нею можна створювати справді безліч образів. І така пара босоніжок на невисоких підборах Kitten Heels дуже легкі, зручні, підходять буквально до всіх образів, як на вихід, так само і в буденні дні можна також одягнути таку пару взуття. Наступна пара взуття – це мої коричневі газелі, які я додала в свій гардероб, тому що минулого року я обрала модель з кросівок Самба в чорному кольорі. Цього року я вирішила додати газель в коричневому, тому що саме гардероб мій базується на таких відтінках, і ця пара газелів ідеально вписується в мої образи. Також вам покажу, як класно я стилізую цю пару взуття зі своїми образами. І закриваємо список моїх покупок таким бежевим однобортним пальто, чуть-чуть нижче бедра. Саме сьогодні тренд на таке пальто. Хотілося додати саме в такому відтінку, так, щоб кольори між собою в моєму гардеробі перекликались. І також вам покажу свої готові комплекти з цим пальто. І давайте зараз переходимо до готових образів моїх. Це будуть образи з нових речей створені, плюс мій одяг, який вже є в гардеробі, і також це буде перекликатись саме з трендами, які сьогодні будуть актуальні, осінню актуальні. Також я покажу свою стилізацію цих образів, яка перекликається з трендами на цю осінь. І показую свої комплекти. Перший комплект – це у нас Тотал денім. Якщо ви дивились моє відео про тренди на цю осінь. І перший, звичайно, це у нас денім. Сюди я обрала козаки, такі вони невисокі до кісточки. Також сюди я додала звичайну білу базову майку. Замість пояса я пов'язала ось таку хустку на талію. Також моя сорочка джинсова, яка попадає у відтінок з моїми джинсами, тому що це важливо, щоб денім грав в одному відтінку, так ваш образ завжди буде набагато виглядати дорожче, зібраніше, якщо джинс буде в однаковому відтінку. Або якщо якась інша стилізація по деніму. Наступне — це моя сумка Gucci 1955, також в цій вестерн естетиці, яка сьогодні також актуальна, і в образі Тотал денім саме є вкраплення вестерн, це сумка, яка в цій естетиці, і мої козаки. І ось получився у мене такий образ в Тотал денім. Це речі, які є присутні в моєму гардеробі, і я їх просто сьогодні стилізую саме по трендах на цю осінь. І я думаю, що у вас в кожного є саме ці тренди в гардеробі, які можна простилізувати саме на сьогоднішній сезон. Наступний мій образ — це з пальто. У мене таке пальто в смужку, шерстяне пальто в сірому кольорі. Також я сюди додала класичні сірі брюки, біла майка і моє взуття, лофери, які дуже схожі вверх на топсайдери. Сьогодні таке взуття саме лоферів буде дуже модним. Ось така модель. Так виглядає мій образ. У мене пальто прямого крою. Сьогодні у нас тренд на прямі і приталені пальта. Також в мене є пояс, де ми пальто саме можемо приталити по фігурі. І ось такий у мене образ, який також вписується в тренд на цю осінь. Наступний образ в нас вміщає кардиган, тренд осені. І саме такі кардигани, які дуже нам нагадують лонсліви, тонесенької в'язки, повністю, які в нас застібаються, які в нас ідуть приталені і будуть тут застібатись на таких малесеньких гудзичках. І наші бермуди. Бермуди також тренд цієї осені. І у мене в гардеробі саме джинсові бермуди. Зі взуття я додала балетки і ось така сумка. І у мене получився такий образ. Також сюди можна накинути і тренч лляний, або наш бежевий класичний тренч, або будь-якого іншого відтінку, також чорний, оливковий. Є достатня кількість кольорів тренчів, яка також тут буде як верхній одяг в такому образі. Але так, мені цей образ також Подобається. Наступний мій образ буде саме з таким лакованим коричневим пальто в поєднанні з Animal Print. Ось такий у мене Animal Print. Така текстура саме на сумці, як правдоподібно шерсті. Також я сюди додала ремінь в такому самому принті, і пряжка саме нам нагадує ковбойський стиль, стиль вестерн. І мої клоги також в такому принті. Ось такі, дуже мені подобається. І класно коричневий буде поєднуватися саме з голубими джинсами. Такий у мене виходить трендовий образ в трендових кольорах і з вкрапленням анімалістичного принта. Не обов'язково це саме використовувати леопардові принти. Я не дуже любительниця леопарду, а такий принт в такій кольоровій гамі дуже мені подобається. І такий принт у мене вже живе досить давно в гардеробі, і я зазвичай якусь річ з цих трьох речей, чи сумка, чи ремінь, чи клоги, я постійно використовую. Подобається мені цей образ, який в собі має і трендові кольори, і трендові принти. Наступний образ – це моя напівпрозора сукня. Також бантики, оцей кокет-кор також є сьогодні трендовим. І напівпрозорі сьогодні також модна і трендова. Сюди я додала такі босоніжки, які я вам показувала, що я вже їх купую другу пару. І моя сумочка Jacquemus з такою бахромою, в такому також бежевому відтінку, як і другий шар моєї сукні. Насправді це така спідниця впритул, яку я підв'язала знизу. І також я вам покажу, як класно можна стилізувати цю подовжену спідницю впритул без цієї сукні. І у мене виходить такий образ. Сюди би я також накинула свій тренч ляний, який буде дуже класно виглядати в цьому образі. І ще один приклад, як можна стилізувати цю напівпрозору сукню з джинсами. Також мені подобається це поєднання, цей образ, який сьогодні також у нас є трендовим. І показую вам стилізацію зі своєю оцією напівпрозорою спідницею на зав'язках, яку я вдівала як нижній шар до голубої сукні. Також таку спідницю можна пов'язати на будь-яку сукню, яка у вас є, будь-яку спідницю. Це також можуть бути і штани, і вона створює такий цікавий другий шар. Ось так вона у мене виглядає сукнею в білизняному стилі, як верхній напівпрозорий.
шар. Напишіть в коментарях, як вам така стилізація. Кольори дуже гарно тут поєднуються. Також я підтримала цією сумкою з бахромою. Так само тут перекликається з такими шнурочками і так само з полоскою на взутті. І такий в мене виходить образ. Наступний тренд в нас саме на бомбер, і бомбер в кольорі хакі. Сьогодні такий колір дуже є модний цієї осені. Також сюди я додала вкорочений светр в кольорі хакі, білі джинси, мої козаки і сумка Gucci в коричневому відтінку, яка дуже класно поєднується з кольором хакі. І такий в мене виходить трендовий образ на цю осінь з діючого мого гардеробу і в трендових кольорах на цю осінь. Ось, дуже мені подобається цей образ. А ви в коментарях можете мені писати, який образ саме більше сподобався вам. І останній мій образ з однобортним пальто в бежевому відтінку з білими джинсами і прозорим лонгслівом. А лонгслів на шерсті, він тоненький, і з таким лонгслівом також верхній шар можна додавати і сорочки джинсові, і сорочки в клітинку. Також буде виглядати в образі дуже модно. Моя сумка Gucci. Зі взуття я додала козаки. І ось в мене получився такий мінімалістичний образ. Також мені подобається саме з білими джинсами. Насправді можна ще дуже багато складати образів саме з тих речей, які я вам показала, але я показала тільки декілька. Можна також з цими джинсами скласти декілька образів, з цією сукнею, з цим лляним тренчем, з цим самим однобортним пальто. Я показала тільки одиницю, тому що насправді відео у нас вийшло дуже великим. Також, можливо, і ви надихнетесь і щось із трендів знайдете в своєму гардеробі, як сьогодні це зробила я. І я надіюсь, всі образи, які сьогодні я вам показала, вам сподобались. Ви мені в коментарях можете написати, який саме образ сподобався вам. Напишіть, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. І вже, як по нашій традиції, зустрінемось в наступну п'ятницю.